Відео для людей, які живуть в містечку Cary, Illinois, на північному заході від Чикаго. У вас є неймовірно багато дерев навколо будинку. Якщо ці гілки падають і пошкоджують вам ваш дах чи сайдинг, що би це не було, скинути гілку від, де- від цього дерева з вашого даху чи забрати її від подальше від будинку, щоб вона, щоб там поставити якийсь тарп, щоб воно не протікало, це одне. Але пам'ятайте, будь ласка, не розрізайте ці гілки, не викидайте їх. Страхова компанія захоче це все бачити. Якщо ви хочете ті гілки забрати, то не кажіть страховій компанії, що ви то самі зробили. Все, що зробите ви самі з цими гілками, не оплачується вам. Якщо ви найняли якусь компанію, щоб це зробити, страхова компанія вам за це віддає гроші. Пам'ятайте, ці компанії або компанії, які працюють з клеймами, з страховими компаніями, ми теж працюємо зі страховими компаніями кожного дня. Ми можемо на цьому заробити, звісно, що ми можемо ці гроші взяти від них і витратити на благо вашого будинку, якщо ви мене правильно розумієте. А якщо ви це зробили, ви сказали страховій компанії, що зробили це ви, то це ці гроші підуть на благо страхової компанії. Є дуже багато нюансів, які ви не знаєте на рахунок опрацювання insurance claim ів. Ми про це знаємо. У нас консультація безкоштовна, тому якщо маєте хоч щось, щоб це не було, ви не мусите нам за це платити, ви не мусите нас за це наймати. Ми можемо вам допомогти просто порадою. Най Бог вам допомагає, чесно. Якщо не вийде, тоді, звісно, що вже допоможемо ми.